Вітаю, друзі! Виставка Євробуд Експо закінчилася, а отже, нам час повертатись до роботи. Сьогодні ми у місті Біла Церква. Саме тут зараз тривають пусконалагоджувальні роботи і здається в експлуатацію новий бетонний завод потужністю 60 кубічних метрів бетону на годину. Бункер інертних матеріалів чотирьохсекційний об'ємом 20 кубічних метрів кожен. Сучасний надійний італійський змішувач SICOMA об'ємом 1 кубічний метр. Силоси для зберігання цементу 2 по 75 тонн кожен. Італійські шнеки вам. Сучасна та технологічна система керування нашого виробництва. KARMEL – це гарантія вашого успішного бізнесу.